Коли людина втрачає свідомість, диспетчер попереджує нас, що це на 8-му поверсі. І за 10 хвилин буде відключення світла. Щоб не було таких ситуацій, коли людина, наприклад, у критичному стані, і ми з усім обладнанням сідаємо в ліфт.
Бригада екстреної меддопомоги отримала виклик на вулицю Героїв України у Кропивницькому саме в час, коли там діє погодинне відключення електрики. Ліфт не працює. Через російські атаки на енергосистему і знеструмлення частіше доводиться підійматися до пацієнтів сходами, розповідає лікар Владислав Кузьменко. На випадки, коли у під'їзді чи квартирі темно, мають налобні ліхтарі. Цього разу медики несуть кардіограф вагою 3 кг та 12-кілограмову валізу для надання допомоги.
Коли немає світла у квартирах і це ніч, то надавати допомогу складніше.
За 10 хвилин медики вийшли від пацієнтки.
Жінку ми стабілізували, надали їй допомогу, вона у госпіталізації відмовилась.
Під час повітряних тривог навігатор не працює, каже водій швидкої Олександр Кушніров.
Так як змінилася адреса на всіх вулицях, то, конечно, сейчас тяжело.
Перед виїздами на виклик обов'язково перевіряють, чи заряджене все обладнання для надання допомоги, розповідає лікар Владислав Кузьменко.
В кареті екстреної медичної допомоги у нас знаходяться дефібрилятор, монітор пацієнта, апарат штучної вентиляції легень. Сама машина від генератора може заряджати все це.
Говорить, найважче, коли не працює ліфт, а мають виклик до пацієнта у критичному стані. Тоді доводиться бігти і підіймати валізу вагою 20 кілограмів.
На 9-му поверсі був пацієнт з раптовою зупинкою кровообігу. Нам дали цей виклик як критичний. Все необхідне обладнання, яке нам було потрібно, це валіза для надання допомоги, кардіограф, дефібрилятор, кисень і реанімаційна валіза. Все це довелося нести по сходах під час відключення світла.
У диспетчерський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Кіровоградщини отримує дзвінки з усієї області, розповідає диспетчерка Людмила Коцюба. Каже, під час відключення електрики більше телефонують пенсіонери.
Пенсіонери нервують. У мене нема світла, я от не бачу, який в мене тиск на апараті. Або іноді навіть в мене ось зараз відключать світ, може, ви приїдете, подивитесь на мене, бо я потім боюсь, в мене апарат такий, що на батарейки, світла немає, ну от я не побачу, що на ньому.
Усі бригади забезпечили налобними ліхтарями, каже завідувач відділення підстанції Данило Лиходєєв.
Бригад загалом до 70. Труднощі з'явились, якщо виклик – це 8-9 поверх. Ми не знаємо, коли буде точно це відключення, яка це лінія, тому ми бригадам рекомендуємо, щоб вони йшли пішки. Освітлення вулиці – це наша проблема, і я думаю, що не тільки у нас, тому що відключення По лінії, і часто буває, що немає освітлення, бригади завжди з ліхтарями, включається світло в автомобілі, і ближнє, і дальнє світло.
Центр цілодобово забезпечений живленням, розповідає завідувач Центрального оперативно-диспетчерського управління Валентин Шаханов.
За добу в середньому ми приймаємо від 500 до 600 звернень. З них виїздом бригади закінчується близько 60%. Лінія 103 заживлена від двох резервних ліній електропостачання. Також оперативно-диспетчерське управління має в своєму розпорядженні два потужних генератори, які є взаємозамінні, тому відключення електроенергії не впливають на роботу лінії 103.
Каже, також диспетчерська має резервні лінії зв'язку. Ірина Полулях, Володимир Вулок, Суспільне новини, Кропивницький.